Вітаю, я Катерина Широкопояс. Це час новин на телеканалі «Еспресо». Троє людей постраждали в Одесі через нічну атаку росіян. Ворог укотре атакував місто безпілотниками. На місці ударів спалахнули пожежі, горіли житлові будинки та складські приміщення. Пошкоджена цивільна інфраструктура.
Ми забігли в кімнату там, де нема вікон. У нас одна кімната без вікон. І ми туди забігли, і слава тобі, Господі, ми живі. Був. У нас був будинок. І буде. То таке. Все буде добре.
Все відбудуємо.
Да, все відбудуємо і все буде добре.
За період так званого енергетичного перемир'я російська армія вбила удвічі більше українців, аніж за такий самий період перед його оголошенням. На цьому наголосив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. І з моменту домовленостей Росія лише збільшила інтенсивність обстрілів цивільних. За цей час уже загинули сімдесят двоє мирних жителів, зокрема одинадцятеро дітей. Припинення війни в обмін на бізнес-проєкти у адміністрації президента США Дональда Трампа позитивно охарактеризували візит спецпредставника Стіва Віткоффа до російського диктатора Володимира Путіна.
The Oval. I hope the news update to share from the president with know is any sort of an update on which deals are in hand or are close?
Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левітт. За її словами, у Петербурзі відбулася продуктивна розмова.
Shelby, you have a seat today. I know.
Тепер у Росії нібито є причина припинити цю війну.
Stolen.
І цей стимул – економічне партнерство із Сполученими Штатами.
His position on China quite clear, uh, although I do have um, extending an offer for him to visit national defense, and uh, he believes that Canadians would benefit greatly from becoming the
Я ж нагадаю, одинадцятого березня Стів Віткофф у Росії провів майже п'ятигодинні перемовини із кремлівським диктатором. Білий дім не планує укладати жодних двосторонніх угод із Кремлем. Це буде тривати, поки не буде досягнута угода про припинення вогню в Україні. Таку заяву зробила речниця Державного департаменту США Темі Брюс, коментуючи останній раунд переговорів із Росією. Вона також наголосила про послаблення санкцій проти Росії наразі не йдеться. А Україна стане
Жодних переговорів, жодних рішень, жодних домовленостей з Росією не буде, доки ця бійня не припиниться. Коли відбувся ракетний удар по Сумах, складається динаміка, яка викликає більше запитань про те, хто дійсно відданий миру та припиненню вогню. Але все ж ми продовжуємо працювати. Зрозуміло, що нашою ціллю є припинення вогню.
Україна стане членом НАТО. Таким був результат Вашингтонського саміту, і відтоді нічого не змінилося. На цьому наголосив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте під час свого візиту до Одеси. Водночас він наголосив, що вступ України до організації ніколи не стане частиною будь-якої мирної угоди. За словами генсека, завдання західних партнерів зараз – не допустити тимчасового перемир'я, такого як Мінські домовленості, а домогтися стійкого та справжнього миру для України. Екс-командиру сто двадцять п'ятої бригади Артуру Горбенку, якого звинувачують у неналежній обороні Харківщини, пом'якшили запобіжний захід. Суд замінив два місяці цілодобового домашнього арешту на нічний, повідомляє Суспільне. Я ж нагадаю, у справі, окрім Горбенка, фігурують також офіцери Юрій Галушкін та Ілля Лапін. За даними Державного бюро розслідувань, нібито через їхню діяльність війська Р Ф захопили частину Харківщини у травні минулого року. Військові свою провину заперечують. Привласнив церковне майно. Правоохоронці затримали священника Московської церкви у Бориспільському районі на Київщині. Настоятель громади у селі Проців незаконно заволодів будівлею храму та господарськими приміщеннями. Архімандрит підробив рішення зборів про нібито передачу майна та відчуження приміщень. Згодом документи завірив у нотаріуса. Таким чином незаконно приватизував культові споруди села на понад сім мільйонів гривень. Приміщення у подальшому він планував здавати в оренду. Священнослужителю загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Маленькі люди, які розв'язали велику війну. У Києві презентували документальний фільм про гуманітарну місію українських військових у Курській області. Стрічка показує, як наші воїни рятували жителів Курщини від російських бомбардувань, доставляли продукти, надавали медичну допомогу та вивозили із-під обстрілів. Так, військові показали місцевим правду, як Росія тероризує українців та кидає на призволяще своїх громадян.
Хотілося б донести різницю, різницю між нами і ними, ту прірву, можна сказати так, у ставленні до життя, до свободи, до моментів, які, які нам досить дорогі.
Місцеве населення, особливо старшого віку, спілкувалося з нами українською, переважно українською мовою. І ставлення було або доброзичливе, або нейтральне. В більш позитивний бік воно зрушилось вже після того, коли вони побачили українського вояка, який не є тим, хто буде ділити їх на органи, а це та людина, яка приносить їм їсти, пити, одягає і віддає своє останнє, щоб ці люди вижили в тих умовах, в яких опинилися.
Приїхав із Колумбії, аби воювати за свободу України. Військовослужбовець Танос понад рік служить у другому інтернаціональному легіоні оборони України і вважає військову справу покликанням усього свого життя. Його історія далі у нашому сюжеті.
No tiene el mismo coraje.
Я народився солдатом.
Y yo creo que la profesión de ser militar no, no se forma, todo eso se nace.
Коли в Україні закінчиться війна, я шукатиму інше місце, де зможу бути солдатом.
Едвін із позивним «Танос» вступив до Інтернаціонального легіону оборони України у березні минулого року. Брав участь у боях у Серебрянському лісництві та на Покровському напрямку.
Pues la decisión de tomar, de venir a Ucrania, pues fue de momento, vi la noticia, dije voy a Ucrania a ayudar, eh, reuní la plata para venirme y en un mes.
Після початку повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ в Україну, коли побачив новини, без роздумів прийняв рішення звільнитися зі служби та приїхати, щоб допомогти українцям.
За спиною у Таноса десять років служби у Колумбії. Він був прикордонником, боровся проти місцевого кримінального угрупування. Військовий звільнився зі служби у рідній країні, щоб допомогти українцям.
Найперше і найважливіше, чого повинен навчитися солдат кожної армії, це дисципліна.
Pues lo primero que uno debe aprender como soldado, que es la base fundamental de todo ejército, es la disciplina.
Це демонструє повагу і любов до своєї професії.
La disciplina. Luego sería el respeto y amor por la profesión que está tomando.
Також солдату слід зосередитися на тому, що він вже не цивільний, а служить в армії.
Y la tercera, enfocarse de que
У зоні бойових дій легіонер брав участь у рятувальних операціях та проводив медичну евакуацію побратимів.
pues en los primeros diez minutos prima el valor que uno tenga.
У перші десять хвилин свого першого бою дуже допомагає ментальна готовність, тому що якщо хтось проявить слабкість і вимкнеться, то битва буде програна.
Porque si uno falla o se deja ganar de los nervios y se paraliza, pues perdió la batalla.
Також важливо бути сміливим і застосовувати усі свої знання.
Lo fundamental, lo fundamental es tener coraje,
Для Едвіна Інтернаціональний легіон – це значно більше, ніж просто колектив, адже побратимів він сприймає як членів сім'ї.
es tener coraje y seguir los entrenamientos que le dieron, porque para eso forjaron unas bases, conocimientos para...
Рішення щодо приєднання до легіону – це особисте рішення кожного. Сюди їдуть багато людей із різних мотивів.
Pues yo creo que uno debe ser agradecido con su patria, con la tierra que lo vio nacer a uno.
І коли приїжджають, зустрічаються із реаліями війни, вони наповнюються страхом. На мою думку, краще мати у легіоні двадцять людей, які будуть виходити на місії та воювати, аніж шістдесят, які будуть просто заважати.
Y creo que si hay un momento de demostrarle el amor y el cariño que uno siente hacia su patria, hacia su tierra, es defendiéndola en el momento que lo necesite.
У складі Інтернаціональних легіонів оборони України воюють добровольці із понад сімдесяти п'яти країн світу. Вони приїхали з різних куточків планети, щоб хоробрістю та зброєю зупинити російську навалу.
Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперських приціли з тепловізорами та два біноклі із далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. У пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Кожен ваш донат збільшує ефективність дій проти ворога. Наша ціль – дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся, підтримайте бійців будь-якою сумою. А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті Espreso крапка ті ві та у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше, ніж за годину.